В тому то й різниця бізнесу, той, що е, он офлайн і той, що онлайн. Тобто, що ми в інтернеті торгуємо, і люди, які торгують чи на базарах, чи в магазинах, в яких орендують місце, чи їхнє місце, і вони там продають. До них люди заходять, ідуть вони, ось вони заходять на рекламу, на цей. А ми ж в інтернеті їх же ж і рекламуємо, розумієте? Тому що всі люди сидять в інтернеті. Якби ми отакого написала я ціну, що оця баночка двісті п'ятдесят, двісті грам стоїть триста гривень ік-, ікри, горбуші, наприклад, не пам'ятаю, скільки вона стоїть, неважно. То, наприклад, людина подивилася б сказала, що, блін, та для мене це дорого, ладно, я піду далі. А якщо я не, не напишу ціну, то людина скаже, яка ціна, друга людина скаже, яка ціна, третя людина скаже, яка ціна. Ви розумієте? І це іде актив. Якщо ви не розумієтеся на соціальних мережах, до речі, ікра така смачна, а е, картопля, на якій колорадський жук не їсть, до речі, супер сорт, хочете замовити, пишіть в особисті повідомлення. Знаєте, в мене ще є авторський курс «Блогер дорівнює бізнес». Якщо хочете навчитися успішно продавати свій товар, залітайте до мене в групу. Бажаю всім добра. Ви пальці облизуєте? Я так не люблю <laughs> облизувати пальці.